Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так. Сідаємо.
А, я вибачаюсь, а, а ваш чоловік не занадто легко одягнутий? На вулиці все ж таки лише плюс десять.
Пиво мені.
Налийте, будь ласка, пива.
Віка, ми вже прилетіли?
Прилетіли, прилетіли!
О, тоді це діло треба відмітити.
Налийте, будь ласка, пива.
Добре, а, а що зараз відбувається?
Розумієте, ми взяли путівочки у Туреччину. І я подумала, а яка різниця, де йому бух відпочивати? Він все одно на море не ходить.
Де моє пиво?
Наливаю, наливаю. А, а ви що, хочете залишити його на тиждень у барі?
Е, точніше, сім е, ночей і вісім днів. А замість нього моя мама полетить.
А він не здогадається, що ви його обдурили?
І що? Ми не перший раз так літаємо. Він вже був і у Єгипті, і на Занзібарі. А тільки коли будете з ним спілкуватися, одягніть, будь ласка, оце. І зробіть акцент.
А акцент я зробити? А, а що мені робити, як, якщо він захоче на морі?
Зараз в мене є така штучка, дасте йому послухати, і він заспокоїться.
Ага, а,
А, а, зараз, зараз, зараз. Я вважаю, цього вистачить.
ага.
Гарного відпочинку! Ага, до побачення.
Так, де? Де пиво? А?
Секунду, секунду, пожалуйста, хабиби, алюши, алкоголь, алюши, посисили.
М. Ні, я хочу на море.
Идем на море, идем, пришли на море.
О. Сиш, чурка, а пішли до баб.
Баб, яких баб? Баб нема, тут тільки я. А, и, не надо ходить до баб. Скоро бабы сами сюда перейдут. Та.
Це найкращий готель у моєму житті. Давай.
Найкращих людей. Хабибі, пей.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Я Ай-яй-яй-яй-яй.
Дозвольте поцікавитись, а що трапилось?
Дозволяю. Розумієш, друже, я тут вчора загубив свою обручку. Якщо я її не знайду, то жінка мене просто вб'є.
А ви впевнені, що загубили саме тут?
Ну, звичайно, впевнений, я вчора тут з такими двома куропатками зажигав. І мені обручка трохи заважала.
А, згадав, е, дві студентки, так?
Так таки. Отер не знаю, що ж мені робити, а?
Ну, у мене є один варіант, але він трохи болючий.
Я згоден на будь-який. Бо якщо я прийду додому без обручки, жінка мене все одно вб'є.
А, ну...
Ой. А.
Так.
Лікарю, а обов'язково було ламати усі пальці?
Ну, звичайно, вона ж рентген вимагатиме. Жінки, вони такі, не ви перші, як то кажуть. Ну, ось і все. Два тижні доведеться походити в гіпсі.
А поки у вас є час зробити собі нову обручку.
Ну, дякую, лікар.
Ну, дякую, як то кажуть, в кишеню не покладеш.
А, зрозумів.
Угу.
Ось.
А це що?
А це моя обручка.
Ха, прикольно! Весь час вона була в кишені.
Прикольно, і що тепер робить? А?
У мене є ідея.
Та йди ти в сраку зі своїми ідеями! На тобі! І тобі на!
Ось так от. Ти людям пальці ламаєш, а вдячності ноль.
Пива будете?
А потім вже я. Розумієш, а?
Привіт, Єгор.
О, здорово.
Добре, що ти погодився сюди прийти.
Ну, а хто ж відмовиться випити за рахунок друга?
А щось будете пити?
Так, мені, будь ласка, води без газу. Ні, краще з газом. А ні, краще горілки. Ні, краще пива. Безалкогольного. Ні, не фільтрованого.
А чого це тебе так ковбасить?
Та, розумієш, хочу зробити пропозицію своїй дівчині. І не знаю, чи вона погодиться, чи ні.
А. Вірняк, щоб вона сказала так, треба викласти сердечко із шуб.
О, звідки в мене такі гроші?
Спеціально для таких, як ти, є пелюстки і троянди.
І що треба робити?
Береш, викладаєш її ім'я, як її звуть?
Оля.
Отак викладаєш: Оля, я тебе люблю, перед її вікнами.
Ага.
І таке сердечко робиш з троянд, стаєш в центр, береш обручку в руки і чекаєш перших променів сонця.
І думаєш, вона погодиться?
Сто пудов. Я свої так робив пропозицію.
Круто. Слухай, круто мати такого друга, як ти. Дякую.
За пиво розрахуйся, будь ласка.
А мені тоді на троянди не вистачить. Я завтра віддам. І розкажу, як все було.
М-м. Давай, друже. Все не треба. Одного вистачить. О, о, ну що, коли весілля? <laughs> Ой.
Ай, не буде весілля, походу, поки... Ай.
А, а, а що трапилось?
Хто? По морді получив.
А хто тебе огрів?
Ну, ти сказав вночі викласти сердечко. Я й виклав вночі сердечко.
А?
Вийшов якийсь чоловік, дав мені триндюлей.
Та як це? А так а чого?
Ну, це ж вночі було. Я переплутав під'їзд. Написав: Оля, я тебе кохаю. Для пущого ефекту роздягнувся наголо. Стою, чекаю тих променів сонця. А та Оля, що там жила, була заміжня.
Так.
Ну, тебе з твоїм планом, знаєш.
Та ладно, ладно, ну чого ти починаєш? Щось придумаємо. М-м-м.
Нічого не треба придумувати. Я просто нап'юся зараз і піду до неї і зроблю їй пропозицію.
Я з тобою.
Підеш робити пропозицію?
Нап'юся.
А.
Давай саме вставлюче.
Так, найсмачніше нам. В одну посуду.
О, да-да-да-да-да-да. А сюди прямо. Давай сюди прямо. О! Давай, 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 давай.